З двадцять сьомого липня поточного року набрав чинності закон України від вісімнадцятого шостого тридцять вісім сімнадцять про держрегулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пальному. Зазначеним законом, зокрема, визначено, що з дня набрання ним чинності раніше встановлені сільськими, селищними, міськими державними адміністраціями та військовими адміністраціями обмеження щодо заборони торгівлі алкогольними напоями втрачають чинність, крім обмежень на час комендантської години. Враховуючи зазначене, проектом рішення пропонуємо вважати таким, що втратило чинність рішення виконкому від третього п'ятого двадцять четвертого номер сімсот сорок чотири про заборону реалізації алкогольних та слабоалкогольних напоїв на території Житомирської міської тергромади.
Ну, в свій час було рішення обласного штабу. Це рішення ми прийняли рішення виконкому, обмежили до десятої години. Ну, Верховна Рада рахує, що в нас все нормально, тому приводимо свої документи у відповідність.
Відповідність.
Да. Хто за, прошу голосувати.